Привіт, друзі! Компанія Mercedes готується до глобальних змін, і ці зміни дуже сильно зачеплять актуальний Mercedes-Benz G-Class. Настільки, що ви будете частково шоковані деякими з них. Та давайте про все по порядку. І для початку трохи з історії Mercedes-Benz G-Class або Geländewagen. Це легендарний позашляховик, що виробляється німцями з 1979 року. Хоча спочатку його прообраз був розроблений в 1970-х роках ХХ століття для використання в армії, і лише через 9 років він був адаптований під цивільні вимоги. За його появу потрібно подякувати королю Ірану. Дякуємо, ваша величність! За примхою якого був розроблений такий надзвичайний автомобіль. Потім він полюбився мільйонам клієнтів по всьому світу, бо він відомий своєю міцністю, надійністю, здібністю справлятися з найскладнішими позашляховими умовами. В підтвердження цього варто зазначити той факт, що Гелік в далекому 1983 році був обраний в якості офіційного автомобіля для участі в ралі Париж-Дакар і переміг в цій гонці в 1984-му. А в 2018-му G-клас був визнаний самим продаваним автомобілем в історії в підрозділу AMG. Люди чекали його по півтора року. Гелік – це єдиний Мерседес, який з моменту початку свого існування збирається вручну на окремому заводі в Австрії. Як ви розумієте, для трипроменевої зірки Мерседес це дуже важливий продукт, і йому підготовано ще більш вражаюче майбутнє. Вже зараз компанія обкатує плановий рестайлінг актуального кузова, який стане останнім геліком з чисто бензиновою установкою без будь-яких гібридних додатків. І це оновлення принесе з собою один дуже неприємний факт. Починаючи з наступного року, Mercedes G-Class позбавиться модифікації з 4-літровим V8, та вся увага буде переміщена на 3-літрову рядну турбошістку. Це прекрасний двигун, проте не V8. І цю подію компанія навіть відзначила випуском лімітованої серії G500 Final Edition, відзначивши таким чином кінець ери V8 для модифікації G500. Радує, що модифікація G63 AMG з 4-літровим V8 потужністю 585 кінських сил буде доступна і надалі. Та це все ненадовго, бо попереду нас чекають куди більш радикальні зміни. А саме, в 2024 році Mercedes вже офіційно представить абсолютно новий гелік, і він буде повністю електричним. Новинка отримає ім'я EQG, згідно правил найменування електричної серії. Вона буде продаватись паралельно з рестайлінгом бензинової моделі. EQG можна по праву назвати повноцінним позашляховиком, бо він збереже рамну конструкцію свого бензинового побратима І буде пропонуватись двома варіантами силової установки. В базовому виконанні Гелік отримає тримоторну версію, два двигуни встановлені попереду, а один більш габаритний позаду. Потужність такого тримоторного виконання складе 600 кінських сил і аж 1000 ньютонометрів крутного моменту. Проте королем лінії стане флагманська чотиримоторна модифікація. Mercedes-Benz уже офіційно підтвердив цю інформацію. Продуктивність такої модифікації в компанії поки що не розголошують, це великий секрет. Та все це не так важливо, як те, які саме технології будуть використані в електричному геліку. Це буде перший Mercedes, на якому будуть використані абсолютно нові двигуни з осьовим магнітним потоком. Ці мотори значно легші і компактніші, та при цьому більш потужні, ніж співставні мотори з радіальним магнітним потоком, які в теперішньому часі використовуються в 99% всіх електромобілів у світі. В двигуні з осевим потоком електромагнітний поток тече паралельно осі обертання, що являється дуже ефективним методом. В двигуні з радіальним потоком поток тече перпендикулярно на вісь обертання. В порівнянні з двигунами з радіальним магнітним потоком осьові мають більш високий та довговічний запас надійності, що забезпечує геть інший рівень продуктивності. Розробленням цих моторів займається британська компанія YASA. А щоб напрацювання не дісталися більш нікому, Mercedes повністю викупив цю компанію. В EQG буде встановлено 4 таких двигуни, і вони в 3 рази легше своїх сьогоднішніх аналогів. Завдяки такій чотиримоторній компоновці Гелік буде імітувати різні блокування, як в бензинового побратима, і зможе запропонувати навіть більше в якості танкового розвороту. Справді, реально танкового розвороту. Крім цього, електричний гелік отримує двохступінчату трансмісію. Це вже не рідкість в електрокарах, проте вперше в G-класі це рішення буде застосовано в першу чергу для бездоріжжя. Вага електро G-класу – його головний ворог. Тому компанія використовує всі доступні можливості для максимального зниження ваги. Тим не менше, в компанії вже заявили, що зробити електро G-клас легше 3 тонн не вийде. І навіть нова акумуляторна батарея з циліндричною архітектурою і рідинним охолодженням не врятує ситуацію. Проте її новий хімічний склад робить дива. Компанія Sila Nanotechnologies анонсувала нанокомпозитний кремнієвий анод, який може збільшити запас ходу електромобілів на 20%, скоротити час зарядки до 3 разів, зменшити вагу батареї на 15%.
І забезпечити економію простору на цілих 20%. В порівнянні з аналогічними на сьогодні, ця технологія також буде використана в новому EQG, що забезпечить йому достойний запас пробігу майже на 500 км шляху, з батареєю трохи більше ніж на 100 кВт. В офіційній заяві Mercedes-Benz говориться, що завдяки винаходам компанії Sila Nanotechnologies густина енергії збільшиться в середньому на 30% і досягне показника 800 Вт на 1 літр об'єму на рівні осередків. А керівник Mercedes Ола Каленіус заявив, що Mercedes-Benz EQG отримає саму енергоємну батарею в світі серед цивільних автомобілів. Перевага підвищеної густини енергії полягає в тому, що Mercedes зможе обійтись меншими акумуляторними блоками для досягнення необхідної дальності ходу, а анод від Sila Nanotechnologies дозволяє зберігати більшу кількість енергії в тому ж об'ємі простору, що дозволяє збільшити дальність ходу без збільшення ваги. Сама ж компанія буде виробляти покращені кремнієві аноди з використанням екологічно чистої енергії, а Mercedes-Benz G-Class буде першою моделлю в світі, отримавши подібну інновацію. В компанії могли б встановити більшу батарею та вирішити всі свої питання, проте наявність рами, чотирьох двигунів та кузова з не найкращою аеродинамікою накладає свої обмеження, і інженерам в прямому сенсі слова приходиться викручуватися з такої патової ситуації, щоб лише зберегти впізнаваний зовнішній вигляд позашляховика, який так полюбився мільйонам автолюбителів по всьому світу, і при цьому отримати достойний запас ходу. Сама ж батарея буде вбудована в ступеневу раму і захищена сталевою пластиною товщиною 3,4 мм. Для поціновувачів бездоріжжя Electro G-Class отримає Off-Road Monitor System, яка відображує інформацію про роботу амортизаторів пружин при русі в режимі реального часу по дорогах з великою кількістю підйомів та спусків, а також показує кут нахилу при русі по схилам та іншу важливу інформацію. По своїм позашляховим можливостям новинка нічим не буде поступатись своєму бензиновому побратиму, а в чомусь навіть буде його перевершувати. І це, по крайній мірі, таку інформацію видає сама компанія Mercedes-Benz. Вироблятись Electro G-Class буде на тому самому заводі в Австрії, де і збирається бензиновий побратим. Для цього Mercedes продовжив контракт з Magna Steyr на поставку G-Class до 2029 року і збільшив виробництво Геліка з 45 тисяч автомобілів на рік до 55 тисяч на 2024 рік. Тому нагадую знов, що прем'єра новинки відбудеться в 2024 році.
А трохи пізніше компанія представить доступну версію Геліка, яку вже прозвали Mini G-Class. Та це вже геть інша історія. Ну що ж, друзі, а в мене на сьогодні все. Так що не забувайте підписуватись на канал, щоб не пропустити нові відео. Ставте вподобайки, всім гарного дня та до зустрічі!